Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Головним клоуном Білорусі на новорічні свята став, ну, звичайно, президент Білорусі батько Лукашенко. Так? Самозваний президент Білорусі батько Лукашенко, тому що останні вибори він відверто сфальшував. Але мова вже не про вибори, це минуле. Мова про те, що батько Лукашенко в своєму поважному віці починає регулярно веселити публіку байками, виступаючи в ролі клоуна. Так? Ну і чергову клоунаду він, звичайно, на перше січня. Ну як же новорічна ялинка без батька Лукашенка, без клоуна і без його, вибачте, байок. Знаєте, яку він байку розказав? Що він врятував Путіна. Я йому позвонив і кажу, куди ти їдеш на Валдай, який там відпочинок, та ж тебе на олівці тримають, за тобою слідкують, да, українські спецслужби. А ну бистренько з того Валдая забирайся, збирай чемодан і, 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 і тихенько відти швиденько мотай, сказав, що Лукашенко. Путін послухав Лукашенко, зібрав чемодан і врив з Валдая своєї хатинки. А через три-чотири години налетіли українські дрони і почали бомбити. Хто спас Путіна? Так. Лукашенко врятував по-українськи Путіна. Так. Лукашенко розказує, як він врятував Путіна. Журналісти білоруські уважно дивилися, внімали кожному слову батька Лукашенко. І в Білорусі з'явився головний новорічний клоун. Батька Лукашенко, який розказав байку, як він врятував Путіна. А що я скажу? Ну, бачите, президент Білорусі батька Лукашенко на старість зробився відвертим клоуном і байкарем. Хоча, можливо, він таким і був з самого початку. Хто його зна. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.